Дорогі мої, я отримала подарунок аж з Ірландії. Зараз буду робити розпечатку, навіть не знаю. Я дуже вдячна, що ви мені прислали. Я за вас пам'ятаю і просто немає слів, <laughs> чесно, чесно. Зараз буду дивитися, що ж мені прислала моя клієнточка, з якою я працювала, яка залишилася дуже задоволена моєю роботою. Не знаю, навіть неочікувано, я вам так скажу, дуже неочікувано. Ой, ну це просто, яка я вам вдячна. Я вам віддаю свою душу, я вам даю ритуальчики, обряди. Все це ви сприймаєте з чистою душою, і воно вам дуже допомагає. Цій людині я робила чистку. З Ірландії зверталася до мене клієнточка і казала, я вам вишлю подаруночок, бо вона дуже задоволена. Ой, дивіться, дивіться, що прислала мені людина. Я не тільки з нею, там і з мамою її працювала, теж вона просила. Цукерочки, дуже я вам вдячна, дуже, просто немає слів. Дякую всім, хто мене підтримує. Хтось підтримує у фінансовому, окрім основної оплати, ви теж мені присилаєте, ну, фінансову, ще кажете, ще це вам іще на подарунки. Я вам дуже всім вдячна. Дивіться, ой, пахне Ірландією, севером. <laughs> Дивіться. Ой, гляньте. Скільки мені прислала подаруночок моя квіточка, дуже вдячна, дуже. Нехай воно те, що я вам робила, нехай воно вам допомагає, ті ритуали, ті обряди, які я вам теж і малесенький вам подаруночок вислала, коли пересилала програмну свічечку вам. Я зробила вам невеличкий оберіг, вислала, а ви мені скільки вдячності, такий взаємообмін енергією сильніший, така енергетика іде позитивна. Я дуже вам вдячна, дуже вдячна. Дівчаточка, бережіть себе, бережіть себе. Кому потрібна допомога, звертайтеся, дивіться, <laughs> ну видно, да, посилка із-за кордону прийшла, навіть упаковка закордонна, і видно, що подарунки, які в Україні не знайдеш, це з-за кордону. Нехай вам буде все на добро, вам все примножиться у сотні тисяч разів. Той подарунок, що мені ви зробили, оця енергетика оцього примножиться, і да примножиться вона вам у сотні тисяч разів. Бережіть себе. Вдячна. Дуже вдячна.